У нас вже триває чотирнадцятий день опалювального сезону по всьому місту. Опалювальний сезон проходить стабільно, тому я дякую нашим теплопостачальним підприємствам і Сміла Енергопромтранс, і ка пе Сміла Комунтеплоенерго. Поки що без збоїв, є незначні пориви в деяких будинках. Можливо, в деяких будинках є зауваження і скарги від мешканців, що до сих пір не надійшов теплоносій. Тому я прошу звертатися відповідно до голів О С Б Б для того, щоб усунути повітря з теплопостачальної системи, для того, щоб розвоздушити систему і у вас теплоносій все ж таки найшов, надійшов до вашої оселі. Щодо водопостачання, водовідведення, у нас цілодобово відбувається водопостачання, водовідведення, тому в цьому питанні нарікань у нас немає. Ес ка пе «Комунальник» займається активно благоустроєм території нашого міста, готуємося до зимового утримання доріг. Закупили протиожеледну суміш, сьогодні встановлюються ємності для протиожеледної суміші, будемо розвозити її по зупинкам та пішохідним переходам. Техніка вся до зимового утримання доріг готова, тому я дякую працівникам за відповідальну роботу щодо е, е, зимового утримання доріг нашого міста. Е, перейду коротко до запитань е, прямого ефіру. Перше запитання, яке було, двадцять перший садочок, укриття. Ну, хотілося б зазначити, що дійсно там немає укриття в двадцять першому садочку, тому що технічно неможливо відремонтувати підвал або переобладнати під укриття в даному навчальному закладі, але поруч знаходиться сьома школа, тому даний заклад відкритий, відчинений, і діти під час повітряної тривоги можуть перебувати в сьомій школі в укритті. Тому будувати укриття, якщо середня кількість відвідувань дітей в даному садочку, у нас всього садок розрахований на триста п'ятдесят дітей, по спискам у нас шістдесят чотири дитини відвідує даний дошкільний навчальний заклад. Середня відвідування за жовтень склала двадцять вісім дітей за місяць, тому відповідно п'ятнадцять, десять, двадцять мільйонів готувати проєктно-кошторисну документацію для того, щоб будувати відповідне укриття для даного дошкільного навчального закладу, я думаю, немає можливості, немає змоги у нас викидати такі е, великі значні кошти з міського бюджету. З приводу харчування дітей перших-четвертих класів хочу зазначити, кожен ефір я розповідаю цю історію і розповім і зараз. Ми виділили на сесії Смілянської міської ради кошти на співфінансування харчування для перших-четвертих класів в розмірі тридцять відсотків. Нагадаю, сімдесят відсотків буде фінансуватися з державного бюджету. Кошти дані виділені. Зараз кожен заклад, тобто загальноосвітня школа, хтось проводить тендер, хтось уже провів тендер, хтось на е, етапі підписання договору, зокрема по харчуванню. Хтось чекає вже постачальника, тому, будь ласка, дані запитання індивідуально потрібно підходити до кожного навчального закладу. Якщо у вас є запитання, ви можете звертатися в управління освіти, вони вам нададуть, зокрема по даному, або до директора школи. Директор школи дасть більш конкретну інформацію, коли почнеться харчування в тому чи іншому загальноосвітньому закладі у нас. Е, запитання було, просимо відкрити аптеку в мікрорайоні Сільхозтехніка. Ну, відповім, міська рада не відкриває аптеки, у нас немає комунальних аптек, всі аптеки перебувають у приватній власності, тому запитання прийнято, але вже це страх і ризик підприємців, які відкривають чи не відкривають аптеки, тому ми не відкриваємо ні магазини, ні аптеки, тому, на жаль, я повпливати на даний процес відкриття чи закриття аптеки в тому чи іншому мікрорайоні, на жаль, не можу. З приводу конусів на Мазура дванадцять я сказав, що ми працюємо в цьому напрямку, але зрозумійте, що у нас бюджетна установа, бюджетна організація, в тому, управління, в тому числі управління житлово-комунального господарства. Ми не можемо е, взяти готівку і піти купити обмежувальні прилади, чи конуси, чи полусфери. Тому управління житлово-комунального господарства відповідно проведе закупівлю, відповідно вони будуть установлені, у нас це на контролі, ця робота буде проведена, але прошу трішки почекати по даному питанню. З приводу утримання об'єктів Укрзалізниці, щоб передати їх до С К П «Комунальник», відповідаю прямо, що це об'єкти Укрзалізниці, ніяк не пов'язані з міським, міською територією, або Укрзалізниця не підпадає під контроль органів місцевого самоврядування. Тому передати об'єкти С К П «Комунальник», ну, можна передати все на, на утримання С К П «Комунальник», але хто його буде утримувати, звичайно, С К П «Комунальник» за кошти міського бюджету. Ну, тоді давайте С К П «Комунальник» буде прибирати в кожного в домівці, в кожного в дворі. Е, я думаю, що це нелогічно. Тому е, дане запитання щодо невідповідного благоустрою або е, неправильного утримання даних об'єктів прийнято. Ми напишемо відповідного листа, щоб звернувся, звернула увагу Укрзалізниця до е, їх утримання, але С К П «Комунальник» дані об'єкти утримувати не буде. З приводу ремонту вулиці Франка, дійсно розпочали роботи на вулиці Івана Франка. Ще на тому тижні розпочали, зараз активно продовжується. Чи буде друга частина вулиці Івана Франка? Не буде поки що. Проектно-кошторисною документацією передбачено ремонт однієї частини, та яка перша знаходиться, якщо ми їдемо зі сторони вулиці Євгена Саражі, тому буде відповідно тільки відремонтована одна. Друга, дійсно, там є ями. В наступному році ми намагатимемося силами С К П «Комунальник», там ще не критична вулиця, дійсно є, можна зробити поточним ремонтом або ямковим ремонтом, тому в наступному році обов'язково перейдемо до другої частини і спробуємо відремонтувати поточним ремонтом дану ділянку вулиці.
Проїзд дитини з багатодітної родини. Приймається запитання. Ще раз наголошую даній громадянці, якщо виникають такі питання, будь ласка, номер автобусу, номер маршруту і відповідно напишіть в той же день, коли це виникло запитання. У мене ще вчора відбулася зустріч з перевізниками зовсім по другому питанням, але вчора я наголосив, зокрема, директору автопарка про дану ситуацію, про дітей перших-четвертих класів, з якими у нас укладено меморандум з перевізниками, що діти перших-четвертих класів у нас в робочі дні і в навчальні дні рухаються по місту безкоштовно, і про те, що діти багатодітної родини, ще раз вчора наголосив, щоб діти рухалися безкоштовно, пересувалися на автобусах, на громадському транспорті в нашому місті. Тому, будь ласка, якщо будуть виникати питання, номер автобусу, щоб я відповідно відреагував, відповідно відреагував керівник автотранспортного підприємства. Трипільська, обмежувальні знаки щодо обмежувальної швидкості, літають водії. Ну, не можу я лягти під водіїв, щоб вони зупинили рух. Ми знаки, звичайно, поставимо. Запитання прийнято. Відповідно, коли у нас буде проведена процедура по знакам, це і по вулиці Сенатора минулого ефіру було запитання, і по багатьом іншим вулицям, ми поставимо знаки, але ж обмежити цим швидкість ми не зможемо. Так дійсно передбачено схемою дорожнього руху два пішохідних переходи по вулиці Трипільській. Більше не передбачено, але ж але так історично склалося, що у нас по місту проходять дві дороги національного значення, це Ен шістнадцять і Ен нуль один, через які рухаються автомобілі і фури, і від цього ми нікуди, на жаль, не дінемося. З приводу особистого прийому на сайті міської ради, будь ласка, відкривайте сайт міської ради, я не можу розповісти, як ним користуватися, що користуватися. Якщо виникають питання, прийдіть до наших спеціалістів, вони покажуть, як ознайомитися з сайтом Смілянської міської ради, зокрема, ознайомитися з особистим прийомом громадян, перших осіб міста, це моїх заступників, керуючі справами, секретаря міської ради, особисто мене. Дана інформація на сайті міської ради присутня, тому, будь ласка, приходьте в міську раду, вам буде проведено навчання, як користуватися сайтом міської ради. З задоволенням проведемо вам таке навчання. І з приводу ремонту провулку захисників України. Сьогодні можна багато говорити про провулки, про вулиці. Ми в минулому, позаминулому році, вірніше, говорили про вулицю захисників України, що не можемо пройти, не можемо проїхати. Сьогодні ми в минулому році ми зробили дану вулицю захисників України. Провулок дійсно не зробили, тому що він потребує великих капіталовкладень. Ямковим ремонтом там зробити не можна, тому що воно не відповідає, а там потрібно робити капітальним ремонтом. На сьогоднішній день немає можливості у нас в місті, в міському бюджеті виділяти кошти, зокрема на капітальний ремонт, зокрема на провулок захисників України. Тому в цьому році точно не буде проведений ні поточний, ні капітальний ремонт провулку захисників України. Ми взагалі зупинили роботи по ямковому ремонту у зв'язку з погодніми умовами, в зв'язку з тим, що вже похолодання пішло, тому роботи всі призупинені. В наступному році повернемося до даного запитання, до даного, е, даної ділянки дороги. Максимально зробимо все, що можливо, але одразу попереджаю, що капітальний ремонт обіцяти я не можу на даному провулку. Я хочу щиро подякувати Збройним силам України нашим, які бережуть наш спокій в нашому місті, які постійно щоночі оберігають від ворожих шахедів. Я хочу всім побажати миру і добра, злагоди і, звичайно, перемоги якнайшвидше в нашій країні. Хочу подякувати волонтерському корпусу нашого міста, всім, буквально без виключення, дівчатам, які в'яжуть сітки, дівчатам, які збирають допомогу, хлопцям, які, дівчатам, які передають цю допомогу Збройним силам України нам на фронт, які постійно донатять. Прошу всіх не забувати, що в нас продовжується війна, максимально донатити і допомагати Збройним силам України. У нас дуже багато військовослужбовців з нашого міста допомагає, тому я всім щиро дякую. Дякую за увагу. Слава Україні!